Всім привіт! Сьогодні переходимо на українську мову. Свій канал буду переводити так, тому що багато хто дивиться саме з України і не розуміє, чому так будемо вести канал на російській мові. Не хочу я цього робити, тому що я і на роботі перейшла на українську мову. <clears throat> І взагалі така ситуація дуже зараз, так би мовити, критична, щоб розмовляти російською. Перейдемо на українську і будемо розмовляти на каналі тільки цією мовою. Хочу показати вам, що я заказала останній час. Це були не замовлення саме, а покупки офлайн в магазині Watson. Там ціни дуже радують, іноді можна зайти також і купити набагато дешевше, ніж на сайтах. Це дуже приємно, тому що зараз економити хочеться і не витрачати кошти, які і так у нас не зайві. Хочу сказати, що оці лаки, я вже другий лак, це перед війною купляла, він в мене в відтінку 190, і в мене тут залишок дуже невеликий, тому хочу його закінчити, і вже я його розчином для лаку розчиняла, але ж бачу, що він не дуже гарно красить вже, малює на нігтях, тому я придбала такий самий, це також 190 тон, і мені дуже він подобається. На нігтях в мене зараз він такий блискучий і довго тримається. От хочу сказати, що цей мех – це самий класний лак, який є тільки в магазинах Watson. І придбала також такий, буквально вони коштують 22-24 гривні, це у відтінку 302. Дуже гарний, такі з блискітками, і мені подобається те, що вони також, якщо один на інший, це в мене саме два лаки на нігтях, вони дуже гарно тримаються. І хочу сказати, що оцю туш, яку придбала по, так би мовити, пораді Осі, дуже гарна туш, black відтінок, і зараз я вам покажу щіточку. Так, щіточка в неї така схожа на щіточку у Lux Visage, але ж від Lux Visage я вже відмовилася від цієї туші. І хочу сказати, що за 199 гривень це дуже гарна знахідка для тих, хто шукає саме таку туш, яка буде підкручувати, розділяти, подовжувати. Об'єму вона не дає, але ж оці всі функції, які я вам назвала, вона дуже гарно робить. І хочу сказати, за таку ціну це супер варіант для тих, хто хоче зекономити, знову ж таки, бюджетна така косметика. Не витратила багато грошей, але ж я маю такий гарний результат стосовно вій, які в мене підкручені.
І гарно виглядають. Вона осипалась в мене спочатку десь через пів дня, але ж я хочу сказати, що потім вона вже трималась в мене просто супер. Вона стирається саме з очей міцелярною водою не дуже гарно, тому буду вже я таким розчином, у мене є міцелярка, вона для водостійкого саме макіяжу. І буду вже таким чином 2-3 етапи її знімати. Але ж вона дуже-дуже така у мене свіжа і аромат в неї такий приємний, ну, як всі туші, але ж вона по якості, це польська, ви знаєте, Eveline бренд польський, і тому хочу сказати, що це супер-супер варіант для тих, хто хоче зекономити. Замовила такі тапочки собі і доньці. Це бренд INBLU. Хочу сказати, що це дуже-дуже якісні капці. Вони продаються не в магазинах. Ну, я бачила, що у нас є магазин INBLU, він називається, але я думаю, що там будуть набагато дорожчі ціни, тому що це магазин не онлайн. Я вже їх ношу, і донька носить, просто не показувала, тому що десь тиждень тому я замовляла. Дуже-дуже вони гарні. Ці коштували 345 майже гривень, і ці щось приблизно 340. Плюс доставка була новою поштою з Одеси. Залишу вам лінк, тобто під відео буде лінк, де можна замовити. Це як приватна, так би мовити, відправка, тобто це фірма, яка відправляє, і там сайт у них є, на INBLU є різні бренди капців. Ну, дуже-дуже вони гарні, тому що в мене такі були. І вони носяться десь 3 роки приблизно, потім вже просто вони не розклеюються, просто в них, може, тут якісь дірки з'являються, тому рекомендую вам. Придивіться до цього бренду, це український бренд, там спільно з якимсь ще у них директор якийсь іноземець, але ж якість, ви бачите, от просто дуже-дуже така і підошва в них якісна, не слизька, і мені подобається. Зараз покажу вам нижню білизну. Хочу показати вам нижню білизну, тому що я була в цьому магазині Brands Outlet і купила собі такий бюстгальтер. Хочу сказати, що це дуже в них гарні, якісні речі саме для жінок, тому придбала. Це бренд не той, який я люблю більш за всього, це інший бренд. Називається, так, як же в нього назва була?
Зараз я пошукаю, може десь знайду, але ж не бачу зараз. Хочу сказати, що ціни в них, це був в мене бюстгальтер 389 гривень, але ж ще по акції в мене була така, як у них лотерея, я витягнула знижку 10% і дуже-дуже зекономила, тому що ми ще купляли чоловіку курточку на осінь. І хочу сказати, що тут якісні матеріали, дуже якісно виконане все, але ж не маю змоги знайти вам. А, от, знайшла. От дивіться, це фірма Femilet, це Таїланд виробник. І хочу сказати, що я люблю, зараз я вам покажу ще один бюстгальтер, який іншої фірми, але ж мені також дуже-дуже подобається. І він тримає форму, і тут є вставка така, як мережево. Так, і тут позаду вона дуже така якісна застібка, і також є широкі такі лямочки. Хочу сказати, що мені ще один сподобався в тому магазині. Зараз я вам покажу. Просто в мене тут ще подарунки є від сестри. От хочу ще показати вам такий бюстгальтер саме фірми Тріумф. Бачила його у відео однієї блогерки, вона саме в Германії зараз мешкає, і вона каже, що ці бюстгальтери, вони самі найкращі, фірма Тріумф. У мене всі майже бюстгальтери цього бренду. І хочу сказати, що це дуже велика, гарна якість. Виробник це майже, так, це Китай, але ж вони іноді в Бангладеші виробляють, іноді там в інших фірмах. І ціна дуже радує, тому що це 369 гривень, ще мінус 10% на кожен бюстгальтер. Мені потрібен був білий саме, тому придбала. І тут також дуже якісно все зроблено. Це дуже такі прошиті є в нього тут стрічки, все є. Дуже задоволена. Зараз покажу, що мені сестра, вона надсилала просто нам посилку з Франції, і тут було нижня білизна, також доньці, також мені. І зараз покажу, що мені, потім, може, з дозвоління, так би мовити, моєї доньці, я вам покажу, що вона їй надіслала. Так, оце у нас 42 розмір, це було як купальник, але ж ці трусики, вони їй не підійшли доньці. Це бренд Etam, саме він коштував повна ціна 15 євро, а зі знижкою 7 євро майже, так? Це виробництво, я вже навіть не скажу вам, але ж треба подивитися, що це за виробник.
Так, не бачу я. Там іноді воно пишеться, а іноді ні. Тому хочу пошукати, щоб просто знати, це от Бангладеш саме, а дизайн це Франція. Можна як купальник носити, дуже якість така гарна. Так, хочу подовжити наше відео. Також вона прислала мені такі трусики. Ну, вони такі якісь широкі, але ж я міряла, вони трішечки мені завеликі, але ж носити можна, тому що вони такі, так би мовити, прозорі. Хочу сказати, що це була ціна 17 євро. Вони такі, майже резиночки немає, але ж якість така дуже гарна, бачу. Тут вставки саме з хлопку. Зовні вони такі, мабуть, не натуральні, але ж хочу сказати, що якість в них дуже-дуже гарна і радує. Це дизайн також Франція, вироблені в Бангладеш. Склад я не бачу, але ж це розмір був великий, 42-й, 44-й. Так. Пишеться, що це 100% хлопок. Ну, буду сподіватись, тому що я <laughs> навіть не знаю. Так, майже, може і хлопок, тому що дуже така мереживо таке гарне, красиве. Класні, класні трусики. Хочу показати вам бюстгальтер, який вона також надіслала. Це в мене бюстгальтер фірми, знову ж таки, Етам. І це 75% це хлопок, органічний хлопок. І виробництво це у нас буде дизайн Франція, виробництво Китай. Але ж воно таке якісне, такий виріб, дуже якісний, хочу сказати, що тут прошити, знову ж таки, гарно, це вставка мережева, широка лямочка ззаду, так, і три можливості зафіксувати об'єм. Це розмір в мене 85D. Дуже-дуже гарна така річ, бачу, якісна, дуже задоволена. І також ще хочу показати, так, що в мене ще таке є. Так, це ще речі моєї доньки, що сестра їй прислала. Так, такий гарний, така кофтиночка, вона з довгим рукавчиком. Така вона як бархат. Позаду відкрита спиночка і також є Такі крючочки, так би мовити, вони тільки візуально зроблені, вона не застібається, вона просто прошита і дуже красива, але ж доньці вона трішечки завелика, тому що донька в мене схудла. І ну, саме така вже буде, може, на весну, чи може на теплу осінь можна з курточкою носити. Дуже-дуже гарна така кофтиночка. Це виробництво, навіть я не знаю, яка країна, немає бірочки. Це, мабуть, сестра купляла собі, воно їй не підійшло і вона надіслала нам. Дуже гарна річ. Зараз ще покажу, що вона ще надіслала. Такий купальничок, це у нас для пляжу. Також фірма Etam 85B чи 70B, мабуть, так, це розмір. Так, це у нас поліамід 50% і перероблений поліамід, перероблений саме поліамід. Ціна в нього була повна 30 євро, зі знижкою 17 євро. Така дуже гарна також річ, застібка якісна. І до них оці от трусики, які я вам показувала в мене, і от ще одні, вони от так виглядають. Тобто це розмір у нас 36-й, це на доньку, до речі, підходить розмір, а для мене ці вона віддала ті, які <laughs> синенькі, буду, може, кудись, не знаю, навіть у мене є купальник, схожий по кольору, може, буду носити. Так, що це в мене ще? Ну, вона ще їй такі брючки надіслала. Також фірма Etam, це, мабуть, дуже популярна така фірма у Франції. І саме розмір М, вони такі знизу розширяються, тобто як кльош, і ну, це можна вдома носити, тому що вони трішечки задовгі для доньці, але ж можна вдома носити як лосини, так би мовити, для домашнього спортивного такого вигляду. Це виробництво саме Турція, і така широка резиночка, дуже вони такі також якісно зроблені, тому що всі шовчики вони рівні і немає ниток. Також вона віддала отакі от їй туфельки, це вже вона носила, вона каже, їй вони трішечки замаленькі, але ж для доньці 37 розмір саме підходить.
Дуже якісні речі. Отакі були подаруночки. Це невеликі, це тільки я показую речі, але ж вона ще прислала нам багато продуктів з Франції. 28 кілограмів була посилка, дуже вона така велика, і там багато всякого є. Хочу сказати, що в мене ще от завтра прийде з Нотіно посилочка, я вам покажу, тому що там дуже такий гарний подарунок від чоловіка. І будемо на зв'язку. Кому було цікаво, ставте пальчик вверх, записуйтесь, підписуйтесь на мій канал і будете зі мною. Дякую всім за перегляд, всім до нових зустрічей, до зустрічі!